Всім привіт! З вами Ivan Verstyuk, і сьогодні в цьому епізоді мого YouTube каналу я зроблю певні креслення, узагальнення, як Росія, Російська Федерація дуже багато років, особливо з дев'яносто першого року, вибудовувала свою інфраструктуру впливу на процеси в Україні. Зрозуміло, що це дуже довга розмова і все-все-все-все-все я не перелічу. Більше я буду писати в великому проєкті «Російська гра в Україні», який я випускаю на своєму блозі «Місія шістдесят один» на платформі Patreon. Хто хоче, може читати мене там. А тут лише певні речі проговорю, які, ну, більш-менш стосуються сьогодення. Це там не, не, не лише якийсь там історичний аналіз, як там хто що робив в дев'яносто другому році. Перше – це фінанси. Росія мала кілька моментів з приводу впливу на фінансову ситуацію в Україні. По-перше, діяв на території України російський капітал, російські банки, В Т Б, Сбербанк, Альфа-Банк і деякі інші. І, відповідно, головний наратив російської фінансової політики, чи точніше штучно накладених фінансових обмежень на українську фінансову систему, це була така спокуслива ідея, що от українці, не нарощуйте співвідношення держборгу до В В П, тому що це шкідливо, це буде погано впливати там на все, на ви, ви там, ви там передасте борги державні на майбутнє покоління, будете бідними, і ваші онуки, онучки будуть там з протягнутою рукою сидіти на Хрещатику, просити в іноземних туристів один долар. Вот. Ну, насправді все зовсім інакше. Да? Показник держборгу то В В П – це просто математична величина, яка сама по собі мало що означає. Головне не кількість державного боргу, а те, як ти ним керуєш, які за ним відсоткові ставки і на що ти спрямовуєш позичені гроші. Такі західні країни, як, наприклад, С Ш А чи Японія, ну, вона східна, просто що за моделлю західного капіталізму працює. То там теж високий держборг до В В П, і ніхто ні, ніяких претензій не має. Чому? Тому що відсоткові ставки низькі. Відповідно, Росія через певні там інвестиційні фонди, інвестиційні компанії, вона е, впливала на маніпулятивним чином на ціни е, і ставки українських державних облігацій, євробондів або О В Д П, і не дав, не давала цим ставкам знизитись. Да, Україна от звикла з жити з думкою, що там державна облігація в доларів чи євро коштує сім-вісім відсотків ставочка, і, мов, ні кроку вперед, ні кроку назад. Все, от ви, українці, живіть цими ставками, звикніть, що це ваша, коротше, доля, ви прокляті там всіма силами світу і буття, щоб жити з такими відсотковими ставками. Ну, а вона, знаєте, ставочка держоблігацій, ця крива, вона там впливає і на внутрішні облігації, там всі види ставок, е, кредитне, значить, середовище всередині країни, і всі ж дивляться на ці державні облігації і роблять цей всякий там mark-to-market. І воно нам нікуди не давало рухатись. От я вчора написав пост в Фейсбуці ввечері, що от через те, що немає іпотеки, в нас купа суспільних проблем. Ну, тобто, немає іпотеки, мається на увазі, вона дорога. І там люди, молоді, в тому числі, не можуть вирішити квартирне питання, через це там чимало, чимало трагедій в їхніх життях. Вот. І зараз, після війни, як ми будемо відбудовувати країну, нам треба виходити з цього режиму високих відсоткових ставок і робити це інтенсивно. Ну, звичайно, є ідеальний сценарій, про який я мрію і там молю Господа, що, Господи, пошли нам валюту євро, щоб ми не були частиною єврозони, і Європейський центральний банк цією своєю благородною складною компа- програмою викупу активів підтримував нас, насичував оцими життєдайними соками єврозони. Но ні, у нас легких шляхів немає, навряд чи прям валюта євро з'явиться в наступному році. Тому нам треба якось цю всю гривневу масу привести в такий порядочок, щоб ці всі ставочки ужасні, які ми маємо, мали і маємо, щоб вони попадали, попадали, да. Ну це важко, там інфляція, і там є так, така річ, як країнові ризики, про які там російська пропаганда продукувала багато всякого непотребу, ну, робила з України вигляд такої комерційно-корупційної помойки смітника, де там нічого, нічого не варте, все погано, шансів нема, надій нема, і просто українці такі ненадійні люди, що їм гроші позичати не можна. Вот. Ну це от я в ключових про фінанси так розказав, ви десь зрозуміли. Сподіваюсь, що до що я веду. Друге, цифровізація. Ну, ясно, що цифрові інновації це, це крута штука, і я от зараз це відео пишу на свій прекрасний телефон, і без, без нього я б там не... Половина мого життя би пішла під откос. Вот, цифрові інновації річ крута, і мобільні додатки, і всякі там програмочки, компи, планшети, це все круто, круто, круто. І ми звикли жити думкою, що ми там, українці, реально дуже інноваційні люди, пани та пані та панянки та панове. Вот, но, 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 но. Росія накачувала пострадянський простір ідеєю і цифрових інновацій, щоб всі робили все більш невиправдані кроки, рвались в цій гонці цифрових інструментів і запроваджували все нові, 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 нові цифрові рішення, в яких не було б нічого поганого, якби вони не були такими ненадійними. Кібербезпека, її ж ніхто не скасовував, і, відповідно, купа всяких проблем в цифрових рішеннях, і державних, і приватних, і нам з цим якось треба жити. Да?
Є проблеми в мобільному додатку «Дія», є проблеми в електронних цифрових підписах, є проблеми у цих мікрочіпах, що ставляться на закордонні паспорти, на ай ді-картки. Є, от зараз хочу запровадити систему електронного голосування. Ну, там два варіанти. Купити цю систему в Естонії або розробити самим. Ну, Михайло Федоров, міністр трансформації цифрової, я так розумію, налаштований робити, пиляти свою систему електронного голосування. І як він її зробить, великі-великі запитання, тому що ну, він же ж з громадянами не буде узгоджувати, да, там за ай ті-спільнотою, от мій код, от як я це роблю. Він собі зробить. Може, в нього хороші думки, що от я хочу, да, щоб от електронні вибори були, як там в Естонії. Но, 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 кібербезпека ж. А в нас, особливо в першій стадії війни, були там серйозні провали по кібербезпеці. Да? Ми пам'ятаємо, там лежав і Приват двадцять чотири цілими днями, і не можна було розрахуватись карткою в торгівельній мережі. Ну, коротше, я от, наприклад, хвилююсь, да, за всі ці цифрові, цифрові речі, тому що, ну, реально, Росія в, е, своєю пропагандою зробила ідею цифровізацію страшно модною, вона поширилась по всьому пострадянському просторі. І всі ці діряві державні цифрові рішення, вони десь гуляють по ринку, з заходом в Даркнет там продаються. І роби, що хочеш, як казала моя вчителька математики в школі. Ну і останнє, останнє, але last but not least. Культура. А, значить, книжечки і фільми. А, з приводу фільмів, серіалів. Ну, е, старше покоління українців, українок дуже часто дивиться російські ці всі серіали з там достатньо примітивними сюжетами, такими плоскими двовимірними героями, героїнями, які ведуть якісь там такі дуже банальні діалоги. І ці сюжети ніколи нікуди не ведуть, нічого не вчать. Це просто якесь таке, знаєш, відображення битовухи, яка там на десять відсотків може трошечки цікавіше від твого скучного життя, яким ти живеш. І воно тобі наче воно веселіше, да, ніж то, що ти бачиш навколо. Но, власне кажучи, те життя, яке показують ці російські фільми, серіали, от сучасні, там же ж теж не вогонь вообще життя. Е, якісь злі люди, які заздрять один одному, претендують на гроші один одного, зраджують один одному. І оце все отаке от воно несеться. Люди дивляться, бо просто, ну, там в багатьох людей не то, що немає альтернативи, вони її не бачать якої альтернативи, вони йдуть в YouTube, ці російські серіали там представлені, там дуже легко клікати на кожну серію, а на Netflix же ж треба підписка, а тут в YouTube все на шармачка, російські серіали з цими плоскими героями, героїнями.
е, які там е, трошки схожі, знаєте, на кого мені нагадують? Колись був в Москві біля Мавзолея, але я в Мавзолей не заходив, до речі. І це ж ще при совку, я, я там був ребятенком. І стоять ці, значить, солдати біля мавзолея з залізними обличчями. І мені ще здалось, ну це жарт, але мені здавалося, що в них навіть, знаєте, ці сапоги, сапоги формені, що вони насправді з мармуру і прироблені до мавзолея, і вони мають в них вставати. <laughs> Це так мені дитині, дитині здалося, що при совку було. І вони з такими суровими обличчями стоять. От російські актори з серіалів нагадують тих двох солдатів, які там при совку стояли біля мавзолея Леніна такі. От. І книжки, книжки. Ну, досі, досі в мережі чимало, в мережах чимало продається книжок, виданих в Росії, російськомовних. От. І е, Росія ж там теж має свою стратегію книговидавничу, там видавничий ринок достатньо великий. Е, і там в Росії, в Москві, в Петербурзі є такі велич... величезні книжкові супермаркети. Ну, їм далеко до американських, да, до американський книжковий супермаркет це, це щось неймовірне, таке, такого і більше ніде нема. Це, це реально, ну, такий величезний, величезний простір, книги, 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 книги. Там дуже круто. І, ну, єдине, що неможливо нічого вибрати, тому що хочеться купити просто все, і ти там реально за півгодини банкрутуєш, особливо, якщо в тебе українські зарплати, українські доходи. Вот. І е, там ключовий наратив російської, значить, книговидавничого бізнесу, е, дві речі. Перше, нав'язування класики абсолютної. Ну, тобто, з тою ідеєю, що вся нинішня культура, яка там сильно знаходиться під впливом західних якихось культурних концепцій, вона неповноцінна порівняно з тим, що ми мали в минулі роки. І тому вся культура рухається до примітивізму і упадку моралі і всього іншого. Перший момент. Другий момент, це він зменшить за впливом, але Росія грає в свою гру з постмодернізмом. Вона його не дуже добре розуміє, цей постмодернізм, це метамодернізм, тобто, то, що вони там журнал «Логос» видають на цю тему. Колись його читав, в мене там був, був архів журналу «Логос», але я віддав його в Могилянку, в бібліотеку. І вот этот вот їхній постмодернізм, він по-своєму звабливий, але по-своєму хворобливий. Він, проблема в тому, що він виглядає е, привабливо, але він ні до чого тебе не веде. Да? Він не, він в, в тобі викликає якусь е, бажання знати відповіді на якісь питання, які тебе турбують, а самих відповідей цей російський постмодернізм не дає. І відповідно, на що це орієнтовано? Ну, що якщо людина не знає англійської мови, там не читає західних книжок, західних газет, журналів, але хоче якоїсь сучасної філософії, єдиний доступний варіант неї – це російський постмодернізм. Він може бути виглядати як е, написаний під російським впливом постмодернізм українського автора чи авторки, але постмодернізм це залишається російським.
І він десь такий, знаєте, шукає квадратуру круга, ніколи її не знаходить, водить себе, тебе, як Іван Сусанін поляків, по болотах якихось, і ти в, в тебе, зрештою, кипить башка, ти не знаєш, ну, ви, ви мене, мов, так довели до цього бажання ставити запитання. А по-перше, ви навіть не дали кому їх поставити. А по-друге, навіть якщо я сам знайду кому поставити ці запитання, то я відповідь все одно не отримаю. Да? Це така трошки якась така диявольська гра, там диявол заховався в сирі, в, в сирі, і в логі, і в деталях, і носить Прада, і е, ховається в логічних суперечностях цих запитань і неіснуючих відповідей російського постмодернізму. І воно так небезпечно, особливо якщо там, ну да, не всі люди філософи, <laughs> як я, от, наприклад, у мене диплом, я ще магістр філософії. І тому для них воно часто цей російський постмодернізм стає першим досвідом з філософією, з яким ти зустрічаєшся. І ти думаєш, що це якась така дивна наука, вона тебе захоплює, ти там рік чи два читаєш ці, ці книги з постмодернізму, думаєш, це крутяк, потім ти перегораєш і ти думаєш, блін, яка ж це вся лажа, ця вся філософія, ні о чому абсолютно, якийсь ідіотизм. І ти, ну, реально розчаровуєшся, і ти стаєш таким циніком, нігілістом, мов. Главне бабки, а вся ці, всі ці ідейні речі, то на другий план. Вот, тому оцей культурний вплив Росії, він теж такий, причому він же ж і асиметричний, і глибокий, і важко з ним жити, важко з ним жити, но, но, но ми якось жили, переборювали, створювали свою культуру дуже успішно і рухаємось вперед до перемоги з нашими збройними силами прекрасними. Радіємо новій програмі американської допомоги, новим постачанням артилерії, хімарси, хімарси їдуть новесенькі до нас, ми дуже радіємо. І ви знаєте, я, якби я йшов на вибори, на вибори от зараз, да, скажімо, завтра Володимир Олександрович, наш верховний головнокомандувач, говорить, все, йду, завтра будуть президентські вибори. І, і, і я, от, наприклад, кажу, слухай, я, напевно, хочу бути президентом України, буду балотуватись, балотуватися. Я би йшов на вибори під ідею. Під кожним будинком має стояти хімарс. Нормальна ідея? Проголосували, дорогі українці та українки? Ха, ну це жарт, звичайно, жарт. Все, разом з Зе Се У до перемоги. Слава Україні!